Добрий день, любі дітки! Прийшла чудова, чарівна, казкова пора року зима. І ми чекаємо на дива. І диво прийде обов'язково. І перше диво: постукає тихесенько-тихесенько у вікно святий Миколай. Дуже давно в заможній родині жив хлопчик Миколка. Він дуже переймався життям маленьких бідних друзів, старався всіляко ділитися з ними своїм добром. Згодом, коли він виріс, вирішив все своє багатство роздати бідним. А сам став священником, молився за знедолених, допомагав у біді. Згодом став святим і переселився на небеса. А найбільше Микола любив дітей. Він знає про них все, і хороше, і погане. А допомагають йому янголята, які щодня літають над землею, все роздивляються, а потім розповідають Миколаю, хто яку справу зробив, добру чи погану. А святий Миколай записує до великої книги, а потім вирішує, кому принести лозинку, а кому подарунок чи смаколик. Тож День Святого Миколая – одне з найсвітліших, найдобріших і найчарівніших свят у році. Це день святкування та вшанування пам'яті Святого Миколая. За традицією, у ніч з 5 на 6 грудня Святий Миколай спускається з неба на землю, сивобородий, у довгій золотавій киреї. Він заходить до кожної домівки і кладе добрим і чемним дітям у чобітки або під подушки свої дарунки. А кожна родина напередодні свята прикрашає ікону Святого Миколая, готують приємні несподіванки близьким, випікають печиво миколайчиків, прибирають і прикрашають в домівках. Отже, я вам пропоную зробити чобіток з кольорового паперу, щоб ви прикрасили свою кімнату до свята.
А для роботи нам знадобиться сьогодні шаблон чобітка, три квадрати різної форми, кульки, вирізані з кольорового паперу, сніжинки, кулька вати, пензлик, ножиці, серветка та клей. Зараз візьмемо ножиці у праву ручку та квадрат зеленого кольору. Візьмемо самий найбільший та виріжемо ось так по діагоналі від куточка до куточка вирізаємо трикутнички. Ось так. Тепер виріжемо з меншого квадрату трикутнички. Ось так. Та з найменшого квадрату вирізаємо трикутнички. Тепер візьмемо нашу вату та будемо з неї прикрашати ось верх нашого чобітка. Ось так її порвемо на шматочки та викладаємо. Ось так. Тепер будемо викладати ялиночку на нашому чобітку. Викладаємо спочатку внизу більший трикутничок, потім менший трикутничок та найменший. Тепер прикрасимо нашу ялиночку новорічними кульками. Тепер наш чобіток прикрасимо сніжинками.
Ось так ми виклали наші візерунки на чобітку. Тепер візьмемо обов'язково пензлик для клею, клей ПВА і будемо приклеювати всі ці деталі. Набираємо клей на пензлик та наносимо його ось так наверх нашого чобітка. Стараємося нанести дуже швидко, щоб клей не висох. Та будемо приклеювати нашу вату. Ось так. Так як ми прикрашали, так і приклеюємо. Тепер будемо приклеювати ялиночку. Перевертаємо трикутник великої на зворотній бік та змащуємо клеєм. Ось так охайненько накладаємо, користуємося серветочкою, щоб було охайно і чистенько. Ось так. Тепер візьмемо менший трикутничок, теж нанесемо на нього клей. Та приклеюємо. Та найменший трикутник. Тепер приклеїмо новорічні кульки до ялиночки. А тепер приклеїмо наші сніжиночки. Ось такий чобіток ми з вами зробили, дітки. Я буду чекати на фото ваших чобітків. До побачення, малята!